На Авдіївському напрямку от-от має початися третя хвиля ворожих штурмів. Противник робить певні перегрупування, підтягує техніку та особовий склад. Водночас Збройні сили України намагалися прорвати оборону загарбників біля лівобережжя Херсонщини. Про всі оновлення на мапі бойових дій станом на перший день листопада просто зараз на каналі Сейчас. Одразу розпочну із напрямку, на якому досі зосереджена прискіплива увага. Мова піде про Авдіївський вектор фронту. Обстановку на цьому відрізку описали, зокрема, американські журналісти у матеріалі The New York Times. Майже за три тижні битви російська армія не змогла здійснити швидкий прорив, якого хотіла. За даними Інституту вивчення війни, вона втратила сотні людей і понад сто одиниць бронетехніки і танків. Все ж росіянам вдалося просунутися, але трохи. Однак за це вони заплатили високу ціну. Вже не раз у пресі звучало порівняння, що втрати окупантів більші, ніж ті, які зазнала Росармія в боях минулого року та під Вугледаром у березні поточного дві тисячі двадцять третього. Бої за Авдіївку стали найкривавішими від початку повномасштабної війни. Лишень подивіться на цю статистику від Топліт. Це перше інфографічне дослідження шкоди екосистемі війни в Україні. Експерти відзначають, Росія за місяць мобілізує приблизно стільки ж окупантів, скільки їх за місяць гине в Україні. Це зображення, власне, наочно демонструє, чому фронтова ситуація для ворога зайшла в глухий кут. Разом з тим, у Кремлі досі офіційно не оголосили нову хвилю мобілізації, оскільки новобранців, яких вдається заманити до окупаційної армії, вистачає, щоб поповнювати щомісячні втрати на передовій. Таку думку висловив військовий експерт Роман Світан. Цей баланс їх влаштовує, вони намагатимуться утримувати його й надалі, тому не оголошують мобілізацію як таку, каже фахівець. Він також зауважив, що Кремль заохочує росіян іти на війну різними фінансовими винагородами. Окрім того, у Російській Федерації надалі набирають до війська ув'язнених. Ну і повертаючись до статті, яка вийшла у світ напередодні, її автори із посиланням на військового стверджують, що Україна також несе великі втрати в Авдіївці. За словами неназваного солдата, лише шість захисників із його підрозділу чисельністю понад п'ятдесят залишилися непораненими після перших днів боїв. Ну а нині ж війська агресора готуються до третьої хвилі наступу, попереджає начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Цей наступ на місто може бути потужнішим за два попередні, бо ворог робить висновки зі своїх помилок. Крім того, на думку керівника ОВА, через погіршення погодних умов буде ускладнюватися логістика для наших українських сил оборони.
Тепер же про суміжні вектори. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки Донецької області, де силами оборони відбито шістнадцять атак. Про це пише у своєму регулярному зведенні Генштаб Зе Ес У. На Бахмутському відтинку терористи у військовій формі десять разів безуспішно намагалися відновити втрачене положення неподалік Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Також Росармія вела безуспішні штурмові дії в районі Південного та завдала авіаудару неподалік Іванівського. Стратегічних успіхів на Куп'янському напрямку ворог не має. Мета росіян зрозуміла – вони хочуть знову окупувати місто. Сили оборони дають гідну відсіч російським окупантам, зривають їхні спроби просуватися вперед, наголошує командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Сирський. Тепер до нашого півдня. Напередодні керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк привідкрила завісу. Так, наші бійці мають непогані результати, як вона сказала, на лівобережжі Дніпра, але висвітленню це поки не підлягає. Пані Гуменюк каже, що Збройні сили змусили армію Федерації відтягнути її позиції на лівому березі. Через це зменшилась кількість артобстрілів правобережжя, але тепер вони почали частіше атакувати з авіації. Додам, що з цього приводу пише Інститут вивчення війни. Українські військові протягом минулої доби, тридцять першого жовтня, намагалися прорвати російську оборону біля Піщанівки та Пойми. Одночасно Зе Ес У утримують позиції поблизу Антонівського шосе та у Кринках, відзначили американські аналітики. У мережі діляться кадрами із боїв під цим населеним пунктом на Херсонщині. Так от на відео, яке ви бачите нині, українські морпіхи перетинають річку Дніпро на малих катерах під вогнем противника. Сили оборони продовжують утримувати позиції на лівобережжі та намагаються розширити плацдарм. Ну і трошки нагадаю, що чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня наші захисники форсували Дніпро, імовірно, щоб закріпити позиції і підготуватися до наступу на лівий берег Херсонської області. Росіяни стверджують, що Зе Ес У готувалися форсувати Дніпро ще з липня. То невже скоро почнеться той самий ривок Збройних сил України? Як гадаєте ви? Пишіть в коментарях, обов'язково залишайте свої думки, не забувайте про ваші вподобайки та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас. Будемо разом з вами чекати на гарні новини. Для цього також тисніть на кнопку дзвіночка, таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно нічого важливого не пропустите.
Ще більше інформацію про обстановку з фронту обіцяю незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд. Місто Авдіївка готується до третьої хвилі штурмів з боку російських окупантів. Навіть незважаючи на те, що ворог продовжує щоденно ставити рекорди у втратах. Яка нині ситуація на цьому векторі та яка загальна картина мапи бойових дій станом на вівторок, тридцять перше жовтня, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. І одразу розпочну з Авдіївки, де зосередили свою загарбницьку увагу путінські агресори. Щодня це місто зазнає по сорок-п'ятдесят масованих обстрілів, констатує голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Далі про обстановку від нього дослівно. Ворог дуже багато підтягує силу особового складу і техніку. Є інформація від місцевих жителів, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території, наближених до Авдіївки. Про конкретні цифри не знаю, я думаю, що навіть більше, ніж сорок тисяч. Ми бачимо, розуміємо, хлопці готуються до чергової хвилі. Це вже третя від початку цього загострення. Всі готуються, і військові, і місцева влада, комунальники, лікарі. Ворог кидає на ці м'ясні штурми дуже багато. Тиші не буває цілодобово, розповідає Барабаш. За його словами, російські війська для атак застосовують міномети, артилерію, авіацію та еф пі ві-дрони, які також залітають в місто і є непоодинокі випадки застосування їх по цивільних автівках. Тезу про м'ясні штурми повторює і Інститут вивчення війни. Американські аналітики відзначають, штурмові підрозділи «Шторм Зет» складаються переважно із штрафників та в'язнів. Цю піхоту російське командування застосовує у лобових атаках по Авдіївці. І в результаті Росармія за лічені дні втрачає від сорока до, уявіть собі лише, сімдесяти відсотків особового складу. Ці цифри не взяті з повітря. В Україні розбито цілий батальйон мобілізованих із Чувашії, пишуть засоби масової інформації. На слайді крик душі від тих самих так званих мобіків. Там багато нецензурної лайки, але, судячи із повідомлень, ворогів знищено хаймарсом. Наслідки просто вражаючі. Відомо, що двадцять дев'ятого жовтня при підготовці до передислокації перший батальйон тисяча двісті п'ятдесят першого мотострілецького полку В С Р Ф потрапив під обстріл. Офіційно росіяни інцидент не коментували, ну інакше у них і не буває. А у волонтерських чатах писали про близько сто двадцять двохсотих і трьохсотих та десять згорілих машин. За іронією долі, бойовики батальйону «Атала» раділи поїздці на війну в Україну, але, схоже, Воюють вони гірше, ніж розважаються. Як то кажуть, дотанцювалися. Покажу ще докази того, як військо противника терпить розгром. Лишень подивіться. сто чотирнадцята бригада Збройних сил Російської Федерації не зуміла належним чином замаскувати свою техніку в Красногорівці, це поблизу Авдіївки, чим і скористалися наші Збройні сили. За попередніми даними, за минулу добу бригада втратила не менше, ніж дванадцять бійців і дві одиниці техніки. Ну і, власне, щодо техніки. На наступному відео бачите, як наші військові знищили російську самохідну реактивну установку розмінування У Р сімдесят сім «Метеорит». Палало яскраво, махіна, судячи з кадрів, перетворилася на попіл за лічені години. Полум'я зжерло її ущент. Про втрати плачуться і російські так звані воєнкори. Один з таких, на ім'я Святослав Голіков, який нібито перебуває на Авдіївському напрямку, заявив, що зараз там російська піхота йде в атаку без спорядження та техніки. Буду читати, що путініст пише на своїх сторінках у мережі. По-перше, ми маємо проблему недостатнього рівня підготовки особового складу, аж до кричущих ситуацій, коли людей одягають, споряджають досить убого, видають зброю та відправляють на передок, бо підгорає. По-друге, критичною проблемою є відсутність неналежного артзабезпечення атак і контратак, які за фактом перетворюються на ті самі горезвісні м'ясні штурми. По-третє, має місце стійка практика позбавлення штурмових загонів ініціативи щодо вибору варіантів виконання поставленої бойової задачі навіть у випадках, коли командири загонів можуть запропонувати і реалізувати такі варіанти, пише зет-блогер. Тим не менше, не варто ворога недооцінювати. Продовжуються цинічні удари. За даними нашого Генштабу, на Авдіївському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Авдіївка, Тоненьке, Первомайське Донецької області, де силами оборони відбито п'ять атак. Також ворог завдав авіаційних ударів у ряді населених пунктів вздовж лінії фронту. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали п'ятнадцять населених пунктів, серед них Олександропіль, Керамік, Степове, Сєвєрне. Рухаємося далі по карті. На Мар'їнському напрямку противник за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники відбили понад десять атак. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка на Харківщині. Ну а на сусідньому Лиманському векторі поки затища. Там штурмових дій не відзначалося.
На Бахмутському відрізку Росармія безуспішно намагається відновити втрачене положення біля Кліщіївки та завдає авіаційних ударів в районах Андріївки, Курдюмівки. Нагадаю, напередодні командувач сухопутних військ Зе Ес У Сирський зауважував, що поблизу міста фортеці ворог перейшов до активних дій. Однак спочатку не забувайте написати свій коментар під нашим роликом. Не забувайте також про вподобайки та підписки. Це дуже для нас важливо. Ми відслідковуємо вашу взаємну реакцію і нам приємно бачити ваш фідбек.